Розкидаємо міндобриво. Така ось у нас красота. Лієчкою. Юмезик з семдовським мотором. Так, у нас така пшеничка гарненька вже. Таке все. Добриво розкидаємо. Так, юмезик шурує. Пішов скуп. Красота у нас тут така. Так, працюємо. Будемо потім ще під корінь вносити сівалочкою. Це буде трішки пізніше. Зараз так розкидаємо, потім ще сівалочкою. Буде красота. Передають дощик. Якщо все так буде, то буде гарно. Такі у нас красоти. Тут сусідні фермери дискують по переораному. А ми міндобриво кидаємо по пшенички, така загальна красота, і то далі зелене теж гарно. Ну, потім ще під корінь дасться, волога злегенько закриється і все буде як треба. Підписуйтесь на канал і всім до побачення.